Всім привіт! Мене звати Назар. Граємо в Майнкрафт чи Brawl Stars. Е, Граємо в Майнкрафт. Є, загружається у мене Майнкрафт. Вибачте, я просто я хворий, я захрип. Я не хворий, я просто кашляю і захрип. Ставте, підписуйтесь і ставте лайк, тому що я на тиш, на, на тих бачили таке відео? На, за тисячу підписників я покажу своє лице. Ну, вибачте, наберіть тисячу підписників, ну я покажу це на вісім, дев'ять, десять років. Мені навіть самим стало неприємно. То в мене сім років, сім з половиною. Я не можу вам зразу показати лице. Господи. Головне вже зараз. Посадь звук жокей — це рідкий випадок, коли скала. Так. Прочитати не ст- От сундучок. Так, я буду залатаю зараз файно. Та йой, це все дерев'яне. Так, сюди. Я в- Вибачте, я зупинив камеру, щоб там залутати сундук. Добиваємо вугілля. Оглядаємо острів. Там це що? Це що там? Корабель? Ні, це, це сто відсотків не корабель. Давайте добиваємо, добиваємо. Оп, оп, оп. Зайдемо звідси. Вибачте, ну я просто так можу вже помирати. Перше я ж виживав дуже довго. Зараз так, так не так дуже довго. Уї, оп. О, ось там якийсь остров. А, то він маленький. Він малюсенький, мацепусенький. І-і-і. Я зупиню камеру, коли я до чогось допливу, тоді я включу камеру. Піп. О! Я накінець-то доплив. Це було дуже довго, друзі. Тільки як мені на гори піднімати. Я не вмію на гори піднімати, це дуже складно. Ну, тяжко. Або трудно. Ах. Вау, яке гарне поле. Я не помішала домик зробити, ну, хочу телепорт до села.
І куди ти біжиш? На, на. Там. Йдемо, друзі, йдемо, друзі, йдемо кудись. Це те пройшло три хвилини, я буду знімати до шість хвилин. А якщо я, якщо я навіть село не знайду, камінь не добуду, то все одно ставте лайк, підписуйтесь. Я просто не знаю. До побачення, ліко. Я зупиню камеру і попливу. Пух. Все. Ще дві хвилини. Ну, добиваю камінь. Все, все так мають робити. А чому в мене ноль їжі? Я. Оп. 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 Ай. Оп. Все, йдемо. Ай, хотів, м- хотів бути дорослим і хотів мати файний телефон, щоб знімати. Або ні, я буду знімати ролик. Ну, до десяти хвилин. Вау, усе мені потрібне. Так, так. Хто скаже, зачем мені ця плита? Це для, це для мого дому. Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй, портал загорівся. Зараз ліс весь підпалиться.
Це тут нема вогня, а тут є. Та тут вже капець скільки дерев загоріло. Опа. Друзі. Ні-ні-ні. Друзі, всім пока.